Більше м, навіть не те, що розстроює. Я б навіть сказав, суттєво обурює історія, коли, а, коли військові йдуть, стають ветеранами і йдуть просто в нікуди. Ви не ну, уявляєте, навіть, яка кількість там, повідомлень до мене, а, допомогти грошима, наприклад. Там. Тобто, він був, служив, він, його поранили, він списався офіційно, нормально, там, без ніяких передумов. І зараз він пише: типу, позич гроші там, дай гроші. Або просто хлопці не можуть себе знайти, немає якоїсь зайнятості роботи. А для реабілітації це взагалі супершуттєва історія, найперша історія, щоб в тебе була зайнятість, щоб ти був реалізований. Щоб і, ти відчував як... себе потрібним суспільству і ніж так само щось робити для нього. Навіть сто відсотків. Ти ти повернувся, в тебе немає роботи, в тебе їде дах, і звичайно, а, а ще додаються контузії якісь в тебе там з мозоком щось. Порушення, і, звичайно, все, що завгодно, може бути. І оце мене історія обурює. Я розумію, що в першу чергу, в першу чергу, навіть на законодавчому рівні цю історію треба виписувати, щоб люди, які пройшли війну, а вони. Йшли на державну службу, вони займали там певні посади, і якщо, наприклад, от державна служба, це, як правило, конкурс. Якщо на конкурсі перемагає, звичайно, там потрібно, там щоб людина відповідала всім критеріям освіта досвід роботи і так далі, на фронті зараз, і, повірте мені, серед ветеранів величезна кількість різних людей, ось в тому числі з цими критеріями. Але якщо обирати між просто людиною і Таким самим, але військовим обов'язково треба надавати перевагу військовому. Ну ми зараз маємо робити все для того, щоб Військові, екс військові ветерани і так далі, а, якби йшли у державу, і в майбутньому ця держава будувалась саме на ось кадрах того покоління, яке в 22-23 році році взяв в руки зброю. Це обов'язкова історія. А я зараз бачу, що такого немає. Навіть навпаки, є історія, і десь тут навіть винно на суспільство. Бо суспільство ой, ви наші герої, молимось за вас, які ви молодці. А потім ти приходиш, і ти вибачайте, нахер нікому не потрібний. І реальність, вона інша, і тут має прийти і суспільство, і держава, і сказати, ні, друже, ти потрібен. Ось тобі робота, ось тобі зайнятість, ось тобі лекції, ось тобі там певна посада робота і так далі. Оце прям критично важлива історія, яку треба зараз робити.